Минулого ж четверга нам вдалося проголосувати багато е, корисних ініціатив, які направлені саме на захист соціальний наших незахищених верств населення, на підтримку армії, на підтримку екології. Е, цього тижня також ми у вівторок продовжили таку практику і сьогодні. Але що ми бачимо протягом цих двох тижнів? Нам критично не вистачає голосів. Хтось дійсно вже поїхав відпочивати, але таких, таких, таких є лише одиниці.
І голосів так само із коаліції. Давайте говорити.
Давайте говорити про те, що е, зараз ті, хто е, сидить під трибуною, лежить або вже навіть літає сьогодні, да, і розказує, що нам треба захищати права громадян, нам треба голосувати, скасовувати е, тарифи і так далі.
Ви про квадрокоптер?
Але вони такими провокаціями, яка відбулася сьогодні, а це було виключно провокацією, направленою виключно на те, щоб не прийняти рішення, в тому числі про ухвалення закону про ен ка ер е ка пе. Е, Вони таким чином розхитують ситуа- ситуацію в парламенті і не дозволяють голосувати за те, за що вони начебто там бойкотують, да, роботу парламенту. Тому наше завдання, звичайно, що ми не розуміємо, не, не продовжимо роботу сесії до шостого вересня, як наголошували неодноразово представники нашої фракції, я особисто, у нас не буде просто голосів на це банально.
А чому не поставили сьогодні?
Але все ж таки, але... Але все ж таки, ми повинні е, розуміти, що закінчується цей політичний сезон, але в наступному політичному сезоні, вже з вересня, ми повинні всі взятися за голову. І кризу, яку е, багато хто наголошує, що є криза в парламенті, а насправді криза лише є в декількох головах начебто опозиційних сил, опозиційних лідерів, ми її повинні все ж таки подолати і зробити і тарифи адекватними, і зробити ен ка ер е ка пе адекватним, щоб воно не було підконтрольно високопосадовцям, чого сьогодні не вдалося нам зробити, і забезпечити права соціально незахищених верств населення і так далі, і так далі. Ми повинні просто працювати. На цих двох тижнях ми просто зубами вигризаємо ці рішення, які необхідні. І ми бачимо, що ми і минулого вівторка прийняли дуже важливі законопроекти про дітей-сиріт, і цього четверга ми прийняли, ухвалили закон про соціальні гарантії військовослужбовців.
Отримання державної допомоги сім'ям учасникам АТО так само так було сьогодні.
Так, так, так. Ми багато законопроєктів змогли все ж таки ухвалити, і це в першу чергу заслуга і Андрія Парубія, і Народного фронту, і тих депутатів, які були присутні в залі. Я не говорю, що це є тільки, тільки коаліція, але і ті, хто е, підтримував конкретні рішення, все ж таки піднімався з підлоги, е, йшов від блокування і голосував, все ж таки країна їм повинна подякувати. Але ми повинні говорити про те, що це повинна бути стабільна робота, а не просто якісь вмовляння і якісь перетягування канатів, хто кому чого винен. І знову ж таки ми розуміємо, чому е, сидить там Олег Ляшко, чому е, блокує начебто е, пані Тимошенко цю трибуну. Всі це розуміють, але це треба доносити до народу, чому вони це роблять і не голосують за соціально важливий законопроект.
Пане Володимире.